FaZe проти Heroic. s1mple в інтерв'ю перед початком цього матчу сказав таку цікаву фразу, яка мені сподобалася, що він не відчуває себе stand-in ом в цій команді. Це говорить про те, що FaZe, попри те, що вони не так давно разом з s1mple грають, вже встигли його інтегрувати в свою команду настільки, що він себе почуває комфортно. Ну і з перших же раундів цього матчу проти Heroic s1mple почав показувати себе в усій красі. В пістолетному раунді він зробив таких два дуже Е, таких дідівських кіла. Я не знаю, чому він грає з П дві тисячі, мабуть, єдиний гравець на мажорі, який грає з П дві тисячі, але він з нього влучає і влучає дуже жорстко. Ну а взагалі гра з самого початку пішла під повну диктовку команди FaZe. Вони за захист, ну там кожен розвалював. FaZe не дали їм навіть подихати в цьому протистоянні. Frozen в кінці там взагалі щось нереальне дав, залишився один в три в пленті, дав з дігла з однієї кулі два фраги. І ще й потім третього вбив. Тобто це clutch один в три, ну тут вже ну, питання були зняті абсолютно всі, от саме в цьому ігровому моменті.